Накипіло з Кирилом Лукашем.
Денна студія Радіо Накипіло, я Кирило Лукаш, і ми сьогодні говоримо з вами про кіно. Про кіно різне говорили в традиційних рубриках «Ходи і диви» і «Сиди і диви» про кінопрем'єри цього тижня. Ви можете ексклюзивно це почути на каналі Лукашоу. До речі, підписуйтесь, не забувайте, і так само підписуйтесь на наш радійний ютубчик. Там ставте дзвіночки для того, щоб не пропускати контент. А чого далі ми продовжуємо про кіно? Тому що насправді я не знаю, чи це буде розмова про кіно насправді. Тому що, можливо, це буде розмова про майбутнє. Як каже мій друг і людина така відома в Харкові Микола Коломієць, якщо розмова, який є засновником студії Азанізамаза, знаменитої, він каже, що якщо є розмова про майбутнє і там немає розмови про дітей, то це не розмова про майбутнє. А я скажу, що якщо ми говоримо про найближче майбутнє, це не розмова про підлітків, то це не розмова про найближче майбутнє. У мене в гостях сьогодні засновниця кінофестивалю CineUnity Владислава Домніч. Пані Владислава, привіт.
Так, вітаю, вітаю, вітаю всіх, хто слухає, вітаю вас.
Я дуже радий бачити, тому що мені завжди подобаються історії, направлені на дітей та підлітків. Направду подобається.
Мгм.
Мені здається, що саме в ці часи закладається якась така історія, закладається саме якісь засадничі основи нашого з вами майбутнього. Умовно кажучи, підлітки завтра наступить, дай Бог, наша перемога, і будуть вибори, і ці проактивні люди, вони сьогодні проактивні, прийдуть і виберуть.
Так, так.
І ми, <laughs> я можу опинитися в меншості, хоча в моєму віці ми ніби найбільш активні виборці досі.
Мгм.
Ну, це як приклад, як прояв.
Так, так.
Тому мені подобаються проєкти, направлені на цю аудиторію. І от, власне кажучи, ми говоримо про фестиваль, який називається CineUnity, і це Всеукраїнський підлітковий фестиваль короткометражного кіно.
Так.
І ви пишете, що вашою метою є створення платформи без обмежень для молодих митців і мисткинь, які бажають поширювати свою творчість та ідеї.
Абсолютно.
Розкажіть, будь ласка, про цей фестиваль, як він виник, чи це є перша спроба такого фестивалю, і е, як він взагалі, яка його машинерія, тобто яким чином це все працює? Це фестиваль для підлітків, які вже зняли кіно, чи вони можуть там якийсь час знімати його, і які є у вас, умовно кажучи, такі засадничі основи цього фестивалю, окрім того, що це від тринадцяти до дев'ятнадцяти років, тобто з усім бажанням я би не зміг своє кіно їм прислати.
Угу. Ага. Ну, добре, тоді почнемо, як то кажуть, спочатку. Так, все вірно, Всеукраїнський кінофестиваль короткого метру для підлітків. І, як ви вже сказали, дійсно єдиною нашою умовою є цей вік обмеження, тобто як обрали цей е, діапазон саме підлітків від тринадцяти до дев'ятнадцяти років. От, е, це було зроблено для того, щоб е, ті діти, підлітки, які хочуть надіслати свій метр, е, є дуже багато різних кінофестивалів, але зазвичай у них є якісь конкретні номінації чи теми, які якби трошки обмежують, і ти вже дивишся на свою роботу і думаєш, ну, а тут вона якось не підходить, отут я її вже не надішлю, бо тут хочуть екологію, а я знімаю про почуття, а тут хочуть почуття, а я знімаю про війну, наприклад, документалістику якусь. І тут ми зробили от саме таку платформу, мета цього кінофестивалю є зробити платформу, щоб будь-хто, у кого є бажання заявити про се, що, про себе, що я є тут, і в мене є отака думка, і я її отак зафільмував і хочу її показати, то просто дати їм цей якби плацдарм, де вони можуть це все викласти. І ми вже розглянемо ці роботи і далі будемо показувати Україною, у них буде така можливість про себе заявити. От. Виник цей кінофестиваль, якби ідею я виношувала дуже довго, бо минулої зими я сама, мені пощастило потрапити в добірку фіналістів також підліткового кінофестивалю «Сінематін», але його також створювали підлітки, але знову ж таки там була конкретна тема. І я знімала фільм про... Тема була «Що мене хвилює», якщо я не помиляюсь у них, от саме про якісь відчуття, про щось таке. Мені вдалося, у мене зрезонувала ідея, якось за один тиждень я вирішила, що ну так, я ніколи кіно не знімала, але або зараз, або ніколи.
Угу.
І отак от зібралися, і хоча б щось, але просто береш до рук камеру і починаєш щось робити, збирати якихось знайомих, друзів, там, ой, а у вас є футболка, а у вас є там якась чашка, а можете мені допомогти камеру потримати. От. І так ми створили мій перший короткометражний фільм, який, знову ж таки, як я вже сказала, став, а, опинився в добірці фіналістів. Ми їздили в Київ з ним на кінофестиваль цей. І потім якось я так ходила і думала, блін, ну така класна ідея, дійсно, підліткам давати можливість показати свої фільми, навіть якщо вони це ж не Каннський кінофестиваль, тобто це не багатомільйонні картини, це щось набагато більш просте, але просто дати цю можливість показати, що ви теж важливі і ви теж зможете в майбутньому щось з цього робити, просто починайте вже зараз і щось робіть, вже практикуйтесь. От. Але, знову ж таки, якось одна тема, а як іншим дати, дати всім можливість про себе заявити. І от цього літа ми з командою, з декількома дівчатами з нашої команди ми потрапили на а, такий благодійний проєкт від громадської організації «Культура Контрабаланс». Її заснувала Наталя Москаленко. Вона взагалі українка, але вже дуже довго живе в Іспанії. І в них якби є можливість, вони за свій власний кошт, своїми власними силами створили цей табір для дітей. До них їздять і військові медики, і жінки, але зараз якби говорити саме про підлітків, табори соціального лідерства для дітей. І вони якби покривають усі витрати і просто на основі відбору до себе запрошують дітей, активних, знову ж таки, соціально. І впродовж проєкту ми працювали от над своїми якимись ідеями проєкту. Я одразу сказала, що от у мене є ідея кінофестивалю, хочу і хочу з цим якось працювати. І навколо неї зібралась невеличка спочатку когорта дівчат. У нас команда була, потім, коли ми вже приїхали додому, трошки розширились, у нас ще додалися дві людинки. А, і зараз нас шестеро, нам від чотирнадцяти до сімнадцяти років. І оце отак от під наставництвом Гали Козятинської з What If Creatives ми продовжуємо, ну і під наставництвом Культури Контрабала, звичайно, продовжуємо якось вже розпрацьовувати, розширювати цей проєкт і щось якось запускати в роботу це все. По, по, покроково. От.
Ну, круто, насправді, і круто, що є така якась зрозуміла логіка і послідовність дій. Тобто був свій особистий досвід, потім запалилась ідея, потім, бачите, це просто такий прояв того, а це, повірте мені, чим ви старше стаєте, тим, тим менше доказів цього ви будете мати в своєму житті, мені так здається.
Угу. Так-так-так.
Але ось тут, будь ласка, елементарний доказ того, що запалившись ідеї, ідеєю, то обов'язково прийде та чи інша можливість.
Так, так.
І воно ось таким чином і відбувається. А, тобто, якщо ми говоримо, хто ці ми, то це от команда із шести людей на, на сьогоднішній день від чотирнадцяти до сімнадцяти років.
Так. Так.
А я правильно розумію, що ви не ставите там якихось, ну, скажімо так, давайте так назвемо, якісних цензів, якісних обмежувачів. Типу, вам не важлива освіта тих ваших учасників майбутніх, вам не важливо технічне оснащення цих фільмів.
Так, так.
Правильно я розумію?
Абсолютно вірно, знову ж таки, щоб нікого не обмежувати, бо навряд чи у когось на поличці вдома завалялась якась крутезна десь, да, десятитисячна камера або якісь класні програми для монтажу, чи там світло за п'ять тисяч доларів крутезне якесь.
Black Magic <laughs> камера.
Тому у кого що є, багато робіт, які вже нам надіслали, ми потрошки переглядаємо там. Це, скоріш за все, зняті на телефон або там на стару відеокамеру якусь хтось фільмував, з того, що є. Ну і знову ж таки, я ж кажу, це не Каннський кінофестиваль, тобто всі фільмують з того, що є, але тут вже більше, як? Якщо на якихось великих фестивалях це святкування цієї досконалості, професійності, показати, що я там професійний режисер, подивіться, чого я досяг, то тут це, знову ж таки, просто святкування цієї сміливості, що я є, я хочу знімати, і я маю сміливість це показати. Отут.
Клас, мені взагалі словосполучення святкування сміливості подобається, правда.
О, дякую.
Це круто. А в плані того, що, ну, але в плані того, що, наприклад, якісного зростання, то все одно ж це яка, якийсь такий досвід, який може призвести і до професійного навчання, і до того, щоб піти в професію, в принципі, кінематографічну.
Так, так.
Ви ставите перед собою таку задачу, і особисто ви собі ставите таку задачу?
<laughs> Ну, якщо говорити особисто про мене, то так, я хотіла дуже давно стати саме актором, і я зараз вже подаю, оскільки одинадцятий клас, всі ми тут підлітки в команді зібрались, тому подаємо документи на вступ, дуже сподіваємось, що все, все складеться з цим.
Угу. Угу. Угу.
От, а якщо стосовно наших учасників, то я думаю, що, ну, напевно, добряча половина з них захочуть якось потім, або вони вже декларують там десь в ком'юніті, пишуть, що я там, може, буду в майбутньому на режисуру вступати, хочу там відпрацювати щось, давайте до мене акторами в команду. От, до речі, у нас є ком'юніті в Телеграмі, так, де вони можуть спілкуватися, ставити питання.
Це дуже круто.
А ми ще проводимо додатково лекції саме з якогось практичного кінематографу. У нас були вже з нашою наставницею, менторкою Галею Козютинською, а про режисуру вона розповідала. Потім була про операторську майстерність лекція з Лесем Лясковим, була про моду в кіно лекція з Роксою Автоназів. І от буквально на цьому тижні, десь в суботу, напевно, буде лекція з Мар'яною Фединою про сценаристику. І далі ще трошки планується ще трошки про композицію, про всілякі такі речі поговорити. Тобто ці лекції, знову ж таки, є абсолютно безкоштовними для всіх бажаючих. Ми анонсуємо їх в Інстаграмі у нас, і проводяться вони зазвичай, ну, онлайн, в якоїсь платформі або Zoom, або в Meet. От, і ділимося, ділимося знаннями, щоб, можливо, комусь, хто ще знімає фільми і не надсилає тільки готовий, щоб вони, можливо, щось цікаве, корисне для себе почерпнули з цього.
Да, я як нині викладач Харківського університету мистецтв, акторського якраз факультету, зуми і це навчання.
<laughs>
Але круто, ну, можливо, я насправді я скажу, що я, коли в вересні ми почали, ось набравши курс з Степаном Пасічником, ми думали, що буде все набагато.
Так. Мгм, мгм.
Хай от почують мене наші студентки і студенти, тому що буде гірше, бо не розумів, як можна через Zoom чогось, ну, даруйте на дієслові, навчати.
<laughs> Так, так.
Але виявилося, що якісь новенькі такі барви в цьому з'являються. Подивимося, як воно буде далі. Коротше кажучи, я підтримую тільки ці лекції. Це дуже хороша історія, насправді.
Дякую.
Ем, і в форматі того, що і з історії кіно, і з якихось таких великих фільмів, які, наприклад, потрібно дивитися, хоча бунтарський підлітковий Вік буде казати, що це все отстой, <laughs> але треба дивитися. Ну, зокрема, наприклад, от я сьогодні анонсував, що повертається геніальний фільм Бернардо Бертолуччі «Мрійники». Там, правда, є вікове обмеження, там шістнадцять плюс, і, і, і я розумію, чому, чесно кажучи. А вісімнадцять плюс навіть, боже, вісімнадцять плюс.
Так.
Ну, але, умовно кажучи, хороші великі фільми потрібно обов'язково дивитися. А я ще хотів спитати про, знову ж таки, повертаючись, повертаючись до механізму фестивалю, я знаю, що першого жовтня ви відкрили реєстрацію для фільмів.
Так, так.
Скільки це все буде тривати, на який кількість стрічок ви взагалі розраховуєте, до, до, до коли, і що далі з цими стрічками буде?
Угу. Так, дійсно, правда, ми першого жовтня відкрили набір. До цього ми пропрацьовували саме якийсь е, механізм того, щоб коли ми вже відкрили набір, щоб одразу якась кількість людей вже дізналася про це, якось це все розрекламувати. І от з першого жовтня ми проводимо лекції від себе, даємо теоретичну частину. Люди або вже сабмітують готові свої фільми, або з цією теоретичною базою, чи без неї, знімають свої фільми. І от нам пишуть в ком'юніті, що там тільки сідають за постпродакшн, як це все тяжко. От, але сідають, залишилося десять днів до дедлайну, справді, бо тридцятого листопада виходить у нас останній день прийому заявок. От, буде. І після цього вже починається така найбільш активна, мені здається, найбільш серйозна для нас робота, щоб організувати це все наживо. Це беззаперечно буде доволі так складно для підлітків шістнадцять-сімнадцять років, чотирнадцять, але ну, ми постараємося. Далі по механізму ми плануємо, тобто з наставницею у нас, з, як ми це назвали красиво, програмним директором, а, так, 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 відібрати, передивитися ці всі роботи і подивитися, що ми беремо до програми, а що якби залишаємо на доопрацювання.
Ну, правильно. От я хотів одразу уточнити, а хто дивиться?
Так.
Тобто це ви ж самі є ніби такими членами цього умовного журі разом з наставницею. Чи у вас, чи ви будете якихось експертів долучати до цього? Чи на цей раз буде тільки ви?
Ой, це насправді дуже цікава, красива частина, бо дивимося, саме відбираємо до програми фільми і ми, і, тобто, Гала Козятинська, можливо, ми ще Леся запросимо, тобто, щоб і якісь вже більш досвідчені наставники також придивилися, бо е, у них якби більше досвіду в цій сфері вже є, щоб вони більш об'єктивно змогли це все оцінити. От. А ми більше якби з глядацької точки зору поки що.
От, а далі вже у нас планується склад журі, як нам в «Культура контрабала» запропонував е, наш психолог, улюб... найулюбленіший просто пан Максим. Він сказав, знайдіть собі зіркове журі, щоб ви сказали, що от у нас є отаке зіркове журі, приходьте до нас. Ми трошки з цим концептом не впоралися, ми не сказали, що у нас є зіркове журі нікому. От, до сьогодні. Але воно є, я поки що не буду оголошувати якби імена, але у нас дуже-дуже класні режисери. Про одну з цих режисерок ви сьогодні вже говорили в першій частині, ми чули, коли прийшли.
Ух ти, Ганна Бурячкова, так?
Так. Ну, так, ви трошки розкриваєте <laughs> карти. От.
Ну, а що ж розкривати?
<laughs>
Я вам скажу, як людина, яка реалізовувала в своєму житті дуже нахабні проекти, я вам скажу, що отак і треба. Ми не будемо говорити хто, але сказати. Це, це дуже хороший дієвий механізм, насправді.
Абсолютно.
Якщо що, перепрошую, але дійсно я, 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 я її картину цю назавжди, назавжди дуже чекаю, знову ж таки, тому що вона направлена на підлітків.
Нічого. Також, також.
І тому що для мене вже досвід цього осмислення підліткового віку і дорослішання в українському кінематографі є. І він, з моєї точки зору, вийшов дуже хорошим. Достатньо згадати «Стоп земля» фільм, який просто якийсь такий щемливий вийшов, що неймовірно.
Так.
Просто я от згадую прям відчуття цієї стрічки. От, і тому, ну, це прекрасно, якщо такі люди залучені будуть до вашого фестивалю. І бачите, воно все у нас логічно сьогодні. Воно взагалі все сплелося в якусь таку от е, історію.
Абсолютно. <laughs> Так.
А, дивіться, журі, наприклад, подивиться, і далі ви хочете показати ці фільми офлайн.
Мгм.
Пишете у Харкові, Львові, Києві. Правильно?
Так, більше журі...
І вже хочете це зробити в грудні прям.
Так.
До кінця цього року. В грудні дві тисячі двадцять четвертого уточнюю.
Так. Абсолютно.
Угу.
От, журі навіть не просто подивляться, ще додам, що у нас є навіть представники е, такого проєкту, як МУР в журі будуть. От, а вони подивляться і якби за нашим планом, як...
Сашкові Хоменко привіт великий від Радіо Накипіло.
<laughs> Ми передамо. <laughs> От. А вони, виходить, подивляться, як ми поки що плануємо їх роботу, щоб вони передивилися всі-всі-всі ці стрічки. Їх не дуже буде багато. Вибір, це, знову ж таки, як ви казали, наскільки ми орієнтуємось робіт, це приблизно до десяти фіналістів, от в найкращому випадку десять.
Угу.
І потім ми їм запропонуємо якби залишити їх якісь коментарі професійні за бажанням, і ми їм надамо якби наші ідеї номінацій, які можуть бути там найкращий фільм, наприклад, або найкраща сценаристика, найкраща режисура. А вони вже хай от подивляться, які у них ідеї впливають, от вони дивляться там фільми, думають, отут от класно оця штука була зроблена, чи класно оця. І потім якось ми це, я сподіваюся, що зможемо <laughs> організувати їм на опитування загальне виставити, щоб вони всі разом узгодили, що так, ми всі погоджуємося з тим, що тут така номінація має бути.
От. І після цього вже це будуть якби додаткові ще номінації до того, що люди стали фіналістами, вони ще й можуть отримати якусь номінацію. Але, знову ж таки, це якби не є обов'язковим. От. А в грудні так, будуть покази, у нас вже точно затверджена дата на Львів, а з Харків, Київ ще затверджуємо останні, останні штришки дороблюємо.
Ну, нас у Львові теж чують, тому якщо хочете, можете проголосити.
Так. <laughs> Переход. А, ми оголосимо все одразу у нас в Інстаграмі.
Одразу, все буде одразу.
Так.
Правильно. Ну, є стратегія комунікаційна, це ж теж важливо. Я зараз не іронізую, коли пишеш гранти, наприклад, на грантову підтримку проєкти, то комунікаційна стратегія для мене найжахливіший сон, як і цільова аудиторія проєкту. Особливо, коли пишуть, що їй треба не тільки якісно сказати, хто ці люди, але й скільки їх буде. І це все ховайся.
Ага.
Це для мене це жахливо, я вже і чат джі пі ті туди долучав до роботи над подібним. Окей, я насправді ще одне хотів, хотів поставити питання, так уже на завершення, у нас чотири хвилинки до кінця.
Мгм.
Якщо спитати саму нашу сьогоднішню гостю, яка хоче, я почув актором, акторкою бути, не режисеркою, але акторкою, але все ж таки, от у Владислави Домніч, яке взагалі їй кіно подобається? Які фільми вона може так от згадати, або хоча б жанри?
Мгм.
Просто мені цікаво, куди дивиться молодь.
Ну, я не виключаю того, що я можу бути режисеркою, бо це теж дуже цікаво. У мене навіть є режисерський щоденник.
Не цікаво. Ну, добре.
Цікаво, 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 цікаво. Все це організовувати. Я навіть можу зараз відкрити. У мене в Letterboxd є Favorite Four стоїть, а, улюблені.
Угу.
В улюблених тут стоїть La La Land.
Угу.
А, це як класика-класика. Я навіть манівську роботу зараз пишу, ми розбираємо цей сценарій. От, також а, тут стоїть французький вісник Веса Андерсона, але це таке віконечко просто Веса Андерсона. Тут може стояти будь-яка його робота, бо це один як з найулюбленіших режисерів.
Клас.
Я люблю ці перфекціоністичні красиві кадри, це прям просто сідаєш і годинки-дві відпочиваєш від життя.
Угу.
От. Раніше тут стояла «Дюна» перша частина, але зараз «Дюна два» після кінотеатру, бо ну, це був просто фурор. І тут таке віконечко, якби вже моєї особистої слабості, це «Сімейка Адамс», родина Адамсів, оцей найперший старий фільм, який є, він, якщо не помиляюсь, щас, дев'яносто першого року.
Угу.
Я його передивляюся кожен рік стабільно.
Ну, насправді є ще старіший Адам, це...
Так, я ще старіший, да-да-да-да-да, оцей дев'яносто першого.
<laughs> Да.
Бо, ну, це теж мені класика, я не можу, я в оригіналі дивлюся кожен рік стабільно, це прям любов, любов, любов. А загалом, ну, напевно, ще Дам'яна Шазеля фільми якісь, або, або Тарантіно у нього класно, мені подобаються такі драйвові саме фільми. Ну, це якось звучить занадто популярно, але так. Challengers дуже у Лука Гуадіньо були красиві після «Назви мене своїм ім'ям». От, і Challengers теж місяці три відходили ще.
Ну, теж дуже хороші. І мені дуже подобається різноманітність імен і поглядів на кіно, і абсолютно, мені здається, не треба соромитися якихось...
Так, так. О, дякую.
Ми ще не з вами не дідо Скорсезе, як я його часто тут називаю, який каже про те, що франшизи вбили кіно і так далі.
Так.
Я абсолютно нормально ставлюся до цих кіноатракціонів, навіть згоди, погоджуюсь з Скорсезе, що це не кіно, а кіноатракціон, але я, ну, ну люблю я Павучка, ну що я можу зробити?
От.
І, і ну, мені одночасно може подобатися якесь глибо, глибинне прям кіно і там кінокартина, саме кінокартина Параджанова і водночас Людина-павук.
Ми теж любимо. Так.
Ну, що з цим зробиш? Нічого не зробиш. По-моєму, це тільки прекрасно. У мене є шанс отримати розраду і задоволення набагато більше, ніж ті, хто якийсь жанр не, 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 не недолюблюють.
Обмежують себе. Так.
А то...
До речі, мрійники, про які ви казали, я не знаю, чи можна тут таке казати, але дійсно справили дуже велике враження. От. А, дуже класна картина була. Коли я її дивилась, проте я дивилась вночі, і це був такий, звісно, шок трішечки, бо я думала, що це буде кіно про те, як там, ну, щось дітки бігають по Лувру, такі веселі, типу, класно. Думаю, ну, подивлюся. Так, сидиш, дивишся, думаєш, ага, прикольно, окей.
Бертолуччі, в принципі, він один з геніїв, і кількість премій про це говорить, і, і, і вони абсолютно заслужені.
Так. Абсолютно.
І цей фільм, він просто ще пов'язаний з якоюсь такою неймовірною настроєм, молодістю. Я коли я його подивився, по-моєму, на першому курсі театрального mm-hmm.
Угу.
інституту. А коли ти на першому курсі театрального інституту, мрійники, це просто тобі здається, що це все про вас, по-перше. По-друге, воно так заходить в якусь таку творчу таку історію, а через те, що це знято з неймовірним почуттям смаку і краси, це просто неймовірно красиве кіно, то воно ще й певним чином, коли тобі шістнадцять мені було. Значить, я теж подивився ще коли, бо, ні, напевно, вже сімнадцять, бо в мене день народження в листопаді.
Угу.
Ну да, напевно, сімнадцять, але неважливо, дуже молода людина подивилася це кіно, і ще теж порушивши обмеження вікові.
Так, так. <laughs>
Але е, менше з тим, я пам'ятаю, що воно тебе ще й формує дуже, твій смак, твій погляд на, на те, як відбувається. І навіть підтримку якусь є, бо ти розумієш, що твої ідіотські ідеї, вони, в принципі, не тільки в тебе виникають, вони, це нормально.
Угу. Так.
Дякую, Владо, що була з нами. Нагадаю, що засновниця кінофестивалю CineUnity, який вже несеться, і більше того, ми в грудні вже зможемо подивитися, я дуже на це сподіваюся, кі- добірку стрічок цього кінофестивалю, була в нашій студії. Успіху в дні і успіху в цьому фестивалі, Владо.
Так, дякуємо дуже навзаєм вам, дякуємо.
Ми з вами почуємося вже завтра, друзі. Будемо, до речі, говорити теж про фестиваль, <laughs> вже про театральний. Ну, вибачайте, нічого не можу поробити, тим паче, що там ми партнери Всеукраїнського театрального фестивалю «Гра», який вже дуже скоро почне свій фінал, свою коротку історію, свою, мається на увазі, шорт-ліст, вже є міжнародне журі. Про це будемо говорити вже завтра. З вами був Кирило Лукаш, і це «Накипіло» з Кирилом Лукашем. Всім па-па і слава Україні!